Національна жалоба за вбитим мером і погрози іншим політикам. У Польщі вже арештовано трьох чоловіків, які закликали до нових вбивств після трагедії у Гданську. Зокрема, пенсіонер з Варшави подзвонив на гарячу лінію і заявив, що наступним може стати президент. Смерть зарізаного просто на сцені Павла Адамовича сколихнула всю країну. Десятки тисяч поляків вийшли на вулиці проти насильства.
Після новини про смерть Павла Адамовича сотні тисяч людей по усій Польщі зі свічками в руках починають виходити на мовчазні марші. Свою акцію називають проти насильства та ненависті. Вийти на вулиці поляків закликав президент Польщі Анджей Дуда.
Усе це надзвичайно негативно впливає на нас і, безперечно, є ударом для нашої спільноти, спільноти, яка хоче робити добро. Але в той момент сталося немислиме зло.
Власне, незадовго після повідомлення про смерть мера Гданська погрози отримує і сам Дуда. 72-річний житель Варшави зателефонував до центру сімейної допомоги і залякував, мовляв, після вбитого мера наступним вже буде президент країни. Майже у той же час через Твіттер лунають погрози очільникам Познані та Вроцлава. За ними стоїть 41-річний познанець. Усіх погрожувачів поліція вже затримала. Каже, у них проблеми із психікою, як власне й в убивці мера Гданська. Стефана Вільмонта уже допитали. Свої провини він не визнає.
Nie przyznał się on do popełnienia czynu.
Підзахисний відмовляється від обвинувачення. Він багато чого пояснював, але все це стосується його життєвої історії, а не подій вчорашнього дня.
Złożył obszerne wyjaśnienia, aczkolwiek wyjaśnienia odnoszące się bardziej do jego historii życia, aniżeli do zdarzeń.
Він відмовився відповідати на запитання про вчорашній злочин.
Найближчі 3 місяці, допоки збиратимуть усі докази та проводитимуть психіатричну експертизу, Вільмонт проведе за ґратами. Далі суд. Нападник може отримати від 25 років ув'язнення до довічного. Коли саме ховатимуть Адамовича, наразі невідомо. У день поховання в країні буде національна жалоба. Свої співчуття висловлюють в усьому світі.
Шокований звісткою про трагічну смерть мера Гданська Павла Адамовича. Знаю, як багато зробив він для добра українців у Польщі та українсько-польських відносин.
53-річний Павло Адамович очолював Гданськ останні 20 років. Потрапляв у корупційні скандали, утім завжди мав шалену популярність у гданців. Він любив спілкуватися із людьми та дослухатися до їхніх проблем. За день до смерті з невеличкою коробочкою в руках Адамович ходив по місту, збираючи пожертви на купівлю медичного обладнання для місцевих шпиталів. Мар'яна Зінковська, Олександра Чернишук, ТСН 1+1.